Доброго дня, колеги, підписники каналу та гості нашого каналу. Вирішив ще сьогодні зняти таке відео. Сьогодні дев'яте листопада. Сьогодні рівно місяць, як ми садили свій часничок. Розпочинали ми садити восьмого жовтня. Хочу вам показати, який стан через місяць після посадки нашого часничку. По бур'яну стомпом накрили, взагалі немає. Ось тільки падалиця, однозубка тут була посаджена, то отаке повилазило. Що з нього буде, не знаю, будемо бачити. Тут садили вручну. Подивимося, тут крупна була однозубка. Подивимося, що тут є. А, ось є. Ось подивіться, вже пустило росточка. Корінь переривається. Ось подивіться. За місяць, що з нею. восьмого жовтня, кажуть, рання посадка. У нас на Житомирщині вже вночі стабільні заморозки від одного до чотирьох градусів. Посаджена вона, якщо взяти на глибину, десь зараз десь дев'ять сантиметрів. Росточок сантиметрів два. Коли вона має зійти? Чому кажуть зарання посадка? Дивлюся, є люди ще садять. Буквально два дні назад телефонував до мене чоловік, хотів на двадцять соток часнику, питав, чи в мене немає. шостого чи це сьомого числа він телефонував. Де можна в листопаді місяці знайти посадковий матеріал? Тим паче в такому об'ємі. Я йому казав, нормальні люди замовляють часничок кінець серпня, початок вересня. Ось це один з найбільших участків. Тут двадцять сім соток. Тут садили механічно трактором, тягнеться аж до будинків. Якщо вам видно, зараз покажу, він заходить. Тут сто сорок метрів і він ще ось заходить частину на сусідній участок, ось як бачите. Це один, не один, а це найбільший участок. Я вже тут підготував, роздер показати, щоб не, не шукати. Ось подивіться.
Тут в кінці нагорнуло, то тут сантиметрів, мабуть, дванадцять. Ось дві кинуло. Ну тут сантиметрів три росток. Ось подивіться. Коли він має зійти? У мене в минулому році відсотків п'ять посходило, я шостого жовтня садив. І хто слідкує за каналом, ви бачили, які результати були. Основна фракція була шість. П'ятірки даже мало було. шість, сім, вісім і дев'ять було. Ще що я хотів сказати за пізні сроки. Дивився, Віталій Ленько виставив відео пізні сроки посадки. Я рахую так. Буквально ще тиждень і підуть стабільні заморозки. Часник – це така культура, яка не боїться морозу. Тому що в мене в минулому році під хатою перезимував, просто викинув некондицію на землю. Він замерз, сніг аж після Різдва впав в січні місяці. Він просто на камінець замерз. Весною кінець лютого почало розставати, він попускав коріння, зелені ростки. Я вам скажу, він вчепився за землю і нічого йому не вадило і не шкодило. Але не, не до того я веду. Зараз, як замерзне, він коріння не пустить. В кінці лютого часничок вже сходить. А цей, що зараз посадити, в кінці лютого він почне пускати тільки коріння. Поки він вкоріниться, поки він зійде, це як мінімум три тижні пройде. А в часнику найменший період вегетації. Оцих три тижні для періоду вегетації і не вистачає для хорошого врожаю. Звісно, він зійде, буде врожай. Я проводив експеримент відсотків на сорок, врожай менший. Так що дивіться самі, коли розпочинати посадку. Я планую на наступний рік експериментально соток двадцять посадити десь числа двадцять п'ятого вересня. Я хочу, щоб він повністю взійшов і зайшов в зиму вже з зеленою, зеленим стеблом. Подивитися, як він себе за зиму поведе. Так як у мене ранній був, В минулому році, то він зійшов сантиметрів десять-дванадцять. І весною, коли розтало, то сантиметрів по два тільки кінчики листка були обморожені, сухі. Поки зійшла основна маса любаші, то той у мене вже стояв сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Коли любаша була сантиметрів п'ятнадцять, то він вже сантиметрів сорок був. Так що це вам такі ранні посадки часнику. Зараз ще покажу зубок, де садився на стрілку. От я замітив зубок, корінь набагато більший, а самого росточка не, не дає. Пізніше пускає, всходи робить. Ворони надокучають, видирають часник і оброблений, і нічого їм не шкодить. Ось подивіться. Ручна посадка затоптано. Ось. Таке масивне грубе коріння пообривав. Бачите, а пагінця ще немає далеко. Місяць як посаджений. Оце тут садили восьмого числа. А однозубку, де я показував, дев'ятого. Подивіться. Отакі, колеги, справи. Бур'яну немає, стомп тримає чудово. Ще багато людей звертається по, на рахунок стомпу. Чому? Чи треба вносити, чи не треба, бо все рівно зима вимерзає. Повірте мені, в минулому році в мене на, на повітряній бульбашці посходив бур'ян. Такий по два вилочки. Ось, знайшов один, покажу. Ось такий, подивіться. Отаке о чудо зійшло. Вдарили морози, сніг, весною розтало, і він отакий зелений і стояв. Поки закривати вологу, він вже сантиметрів п'ять був. І я знімав відео, де я старанним обробляв ділянку. То повірте мені, стомп є стомп. Де часник був накритий стомпом, проблем не було взагалі. Майже до копки.
Так що вибирати вам самим. Так як кажуть в народі, вже як танцювати, то потрібно і вклонитися. А наразі все. Гарного вам дня, мирного неба. Не забуваємо коментувати, підписуватися, ставити лайки. Будемо розвивати канал і показувати багато цікавого. Всім до побачення.